<laughs> Диво гриб. Ми сиділи вдвох на кухні, з чаєм їли пиріжки. Пролітали тихо будні, день сьогодні був тяжкий. Ти мені пропонувала скуштувати дивогриб. За кордоном купувала допомогу від всіх бід. Я погодився. От дурень! Та це згодом зрозумів. Тож схопив великий кусень і собі тихенько їв. Почало в роті в'язати, вже язик не відчуваю. Щось хотів тобі сказати, але ніби кінь стрибаю. Стали ноги враз чужими. Зі стільця встати не можу. Щось з'явилось ззаду спини і всміхається вороже. Я хотів тікти миттєво, але привид не пускає. Він схопив за вуха мертво і за маківку кусає. Що за гриб ти мені дала? Хто продав тобі цей трунок? Ти ж то плакала, сміялась, теж грибів поклала в шлунок.